Депутатами щодо підвищення взагалі тарифної сітки. Ми це питання опрацювали при розробці тієї постанови, які ви зазначали. Але на сьогодні ми зрозуміли в координації з Мінекономіки про те, що це точково не вирішить питання, тому що це потрібно піднімати всім категоріям осіб таку заробітну плату і такий тариф. Наразі ми займаємося розробленням постанови про комплексне вирішення цього питання, тобто зміни взагалі алгоритму оплати праці соціальних працівників, і в тому числі ми хочемо вирішити ту проблему, щоб в цю категорію війшли ті медичні працівники, тому що вони не входять зараз в категорію питання оплат праці соціальних працівників, саме в інтернатних закладів. І тому ми зараз працюємо над зміною алгоритму і погодження. Ну, я сподіваюся, найближчим часом ми вийдемо і вам повідомимо додатково. Це гостре питання, ми займаємося. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Мазурашу Георгій Георгійович, фракція "Слуга народу".
Юлія Анатоліївна, декілька запитань від захисників наших з Володимиром Олександровичем виборців. Перше. Індексація виплат військовим. Чи розглядали це питання за вашого прем'єрства, які перспективи, коли? Друге. Ваше особисте ставлення до перспектив запровадження нульового розмитнення для учасників бойових дій. Одне авто з обмеженнями по ціні. І третє. Як ви особисто ставитесь до обмеження максимальних зарплат в держсекторі десятьма мінімалками? Чи готові ви працювати за десять мінімалок в той час, коли більшість співгромадян перебувають на межі виживання, а мільйони пенсіонерів мусять якось виживати на пів чи чверть мінімалки? Прошу відповісти коротко по всіх цих трьох питаннях від захисників і наших з Володимиром Олександровичем виборців. Дякую.
Дякую дуже. Якщо ви подивитесь на проект бюджету, який ми подавали як уряд на розгляд народним депутатам на двадцять шостий рік, це бюджет повністю сформований на забезпечення видатків сектору безпеки і оборони. два і вісім трильйонів гривень направлено на цей сектор. Якраз цей, цей бюджет, цей ресурс може спрямовуватися на індексацію заробітних плат в тому числі. Відносно вашого запитання по останнє було по обмеженню заробітних плат. Мені здається, що якщо ми хочемо, щоб у нас були фахівці і високого рівня, які будуть працювати на державу, вони мають отримувати гідну заробітну плату, а розмір якої це в залежності від того, який це орган, яке, яке це державне підприємство. По нульовім розмитненні ми підтримуємо цю ідею, але питання в джерелі. Знайти правильне джерело в умовах ресурсу обмеженого, який повністю спрямований на те, щоб забезпечити виплату заробітних плат, виплату одноразових грошової допомоги для загиблих і для їх сімей. В ситуації, коли нам треба забезпечувати сектор безпеки і оборони дронами, діпстрайками і всім необхідним для продовження цієї боротьби, Якщо у нас буде можливість, ми забезпечимо як ідею, ми її, звичайно, підтримуємо.